А є хтось з управління транспорту тут?
Є.
Є.
Є?
Ну, да.
А як управління транспорту бачить ситуацію? Вони готові реалізовувати транспортну стратегію?
А какой городок?
Аналогічно, управління транспорту не є на сьогоднішній день юридичною особою, ми є в складі департаменту і ми не є замовником.
А ну прекрасно. Я через часик вам
Балансоутримувачем доріг зараз є районна адміністрація, керування світлофорними об'єктами на управлінні інженерного господарства. Ми експлуатуємо, ми займаємося експлуатацією, організацією пасажирських перевезень на даний час і більше нічим іншим.
Не виконуйте
Тому це треба дійсно десь укрупнювати і робити.
А якщо виводити вас в окремий департамент і ставити...
У меня все с собой есть.
Можливо, зараз мова йде про поділ департаменту житлового господарства на два окремих департаменти, наскільки я чув.
Тобто, якщо сьогодні
Тому я думаю, якщо буде відокремлена якась окрема структура, яка при департаменті буде, або через розширення штату управління транспорту, або просто створення окремого департаменту.
Ну, я буду
Тобто сьогодні ви не готові імплементувати цю стратегію, яка була розроблена?
В тій якості, в
Ми в
В
якій вони є.
тій ситуації ні, однозначно.
тій якості, які ви на сьогоднішній момент є. Хтось може ще хоче висловитися?
Що треба?
Будь ласка, от, будь ласка, там пан, потім пан Валерій.
Петро Іванович, Інститут містопроекту. Ну, те, що сьогодні тут говорилося, ось, фактично, ну, щоб не складалося враження, що ми до сих пір не знали, як розвивати місто, як розвивати транспорт, тому що дуже багато напрацювань, про які сьогодні говорилося, вони вже актуальні найближчих десь порядка 20-30 років. Ну, почну, наприклад, з глобальної стратегії розвитку Львівської області, наприклад, і прикордонних територій. Значить, на сьогоднішній день є розроблений проект планування Львівської області, вже є <clears throat> затверджений, верніше, на затвердженні. Зараз пройшли, значить, містобудівну раду по, значить, в Інституті регіонального розвитку, де ті всі питання, про які сьогодні йшлося, про трансєвропейські коридори, про прокладення зовнішніх магістралей, мереж і так далі, все це вже є на рівні проекту планування Львівської області. Питання тільки в тому реалізації її, питання в коштах, в грошах. Те, що стосується генерального, що стосується перспективи розвитку міста Львова. Значить, на сьогоднішній день теж є розроблений генеральний план, який зараз знаходиться на експертизі в Київській <clears throat> Укрдержекспертизі. Ось, і десь на наступний рік ми пропонуємо, передбачається затвердження на сесії міської ради. Це буде юридичний документ, тому що все, що затверджується, повинно потім підтверджуватися фінансування. Один із розділів генерального плану є, це є Розділ розвитку транспорту, зовнішнього, внутрішнього, значить, всіх видів транспорту, автомобільного, зовнішнього, залізничного, повітряного і так далі. На підставі генерального плану, власне, і розробляються вже галузеві схеми розвитку залізничного транспорту, розвитку автомобільного транспорту і так далі. Тобто ті напрацювання, які були розроблені ще попереднім генеральним планом, тому що генеральний план, він якби є послідовником попереднього генерального плану. Там пов'язані всі питання, які не були вирішені до того. Скажімо, ми сьогодні говоримо про <clears throat> оті буферні зони, які, значить, для того, щоб винести значить, транспорт із центральної частини, без будівництва і продовження, значить, будівництва вулиці Луганської, цього питання ми не вирішимо. Значить, зменшення навантаження на центральну частину. А це будівництво вулиці Луганської вже закладено було ще 2 років 20 тому назад. Значить, це питання не вирішується. Це питання треба вирішувати. І, власне, якраз на цьому треба <clears throat> акцентувати увагу. Вирішити ті питання нагальні, які необхідні для того, щоб ми могли хоч щось зробити для, значить, <clears throat> розвитку транспортної, скажімо, схеми. Генеральним планом і концепцією розвитку міста Львова передбачалося використання зовнішнього транспорту, зокрема залізничного транспорту для внутріміських перевезень. І тут я хочу сказати, що якраз хоча б якась <clears throat> частинка того реалізована. Зокрема, от про те, що пустили зараз рейковий автобус, і додатково ще <clears throat> зробили кілька зупинок громадського транспорту, наприклад, по княгині Ольги, в районі Чорновола. Це якраз є ті напрацювання, які ще були, значить, ще 5-10 років тому назад. Використання зовнішнього транспорту для внутріміських перевезень. Там же <clears throat> в цій стратегії розвитку залізничного транспорту вивчаються і інші, значить, маршрути, зв'язок з Рясне, то що вже сьогодні говорилось, навіть Брюховичі, тому що залізнична колія дозволяє, єдине, там тільки треба ув'язати і, кажуть, мати <laughs> добрі наміри і, значить, хороші, так сказати, зв'язки з Львівською залізницею, яка б дала добро, скажімо, на пропуск таких внутріміських видів залізничного транспорту, власне, який би використовувався для нужд міста.
Через те, значить, ну, найбільша проблема, очевидно, в тому, що не в тому, що нам бракує стратегії розвитку. Нам їх не бракує. Візьміть, скажімо, от буде затверджений генеральний план, візьміть том розвиток транспорту, і там ті всі питання опрацьовані. Проблема в тому, що треба конкретно вже під ті стратегічні плани розробляти окремі галузеві схеми і отримати звідкись фінансування. Проблема фінансування.